Сьогодні Луцьку дев'ятсот сорок. Він красивий, динамічний, історичний, але завжди сучасний. І попри непростий період йде вперед, живе і розвивається. А сприяють цьому процесу, звісно, люди. Саме вони – головний рушій міста, його надбання, підсумував луцький міський голова Ігор Поліщук.
Ми пишаємося тим, що в нас є такі люди, які кожен на своєму місці прославляє наше місто, кожен на своєму місці робить багато для того, щоб сьогодні український прапор був в багатьох містах України, для того, щоб на спортивних змаганнях український прапор майорів на світових аренах. Тому я дуже гордий жити і працювати тут серед лучан, працювати разом з вами.
Аби подякувати жителям громади за небайдужість та незламність, у художньому музеї Луцька відбулися урочистості. Звання «Почесний громадянин» вручили трьом військовим, спортсменці і художникові.
За високу професійну майстерність, значний внесок у культурний розвиток Луцької міської територіальної громади, утвердження української національної свідомості, звання почесний громадянин Луцької міської територіальної громади присвоєно Дишку Олександру Артемовичу.
Картини Олександра Дишка вражають деталями. Перед його полотнами люди надовго поринають у задуму. Працюючи кульковою ручкою кількох відтінків, художник показує середньовічний Луцьк, його славетне минуле.
Я бажаю лучанам спокійного неба, спокою, перемоги і бажаю, щоб все в нас сталося, як ми бажаємо собі.
День народження Луцька запам'ятався іще кількома патріотичними подіями. Вже традиційно не обійшлося без велопробігу вулицями обласного центру. Колона велосипедистів рухалася за маршрутом тролейбуса номер п'ятнадцять. Шанувальники активного відпочинку одягнули вишиванки та взяли з собою державні прапори.
Окрім того, що сьогодні День міста, сьогодні ще й День фізичної культури і спорту. Тому, тому традиційна така акція. Бачимо, дуже багато лучан зібралося в вишиванках з прапорами. Ну, дуже приємний такий велопробіг і е, має побажання до всіх лучан, для всіх жителів нашого міста, щоб наступний день міста ми зустріли разом з нашими захисниками, з нашими військовими, які повернуться з фронту в мирній, щасливій, процвітаючій Україні.
Ближче до опівдня гамірно було і поза театральним майданом. Девіз «Я зміг і ти зможеш» зібрав просто неба сотні людей. Підтримати українських ветеранів-виробників та ознайомитися з продукцією, яку вони виготовляють. А це сувеніри, прикраси, ікони, м'ясні та шоколадні смаколики. На центральній вулиці Луцька Лесі Українки черговий ярмарок ветеранського бізнесу. Відвідати його у день нашого міста зголосилося майже півсотні підприємців. Волинянин Андрій Стасюк такі ярмарки намагається не пропускати. Чоловік служив у морській піхоті, виконував завдання на Донецькому напрямку. Там і отримав пряме влучання у руку і залишився без кінцівки. На компенсацію за поранення купив кілька три де принтерів і розпочав допомагати і собі, і армії.
Ось, наприклад, ось цих ковпачків це є на протипіхотні міни.
Називається крило, так. Їх було виготовлено вже особисто мною більше вісьми тисяч. Цих, наприклад, яблуко, так, це є до F P V заряд осколочний, то їх було виготовлено близько півтори тисячі особисто мною.
Цікаво, що вже шістдесят ветеранських бізнесів із шести областей України представляли свої вироби та широкий спектр послуг у нашій громаді. Це хороша нагода реально підтримати тих, хто сьогодні захищає Україну на економічному фронті. Йти вперед у цьому напрямку наше місто планує і надалі.
Лучеськ древній, Лучеськ цікавий, Лучеськ гарний. І цей рік був для нього насправді досить важким, тому що ми мали неспокійні періоди, постійні тривоги. У нас були е, значні пошкодження в громаді. Але попри все, що ми е, сьогодні боремося, ми вистоїмо. Бажаю нашому місту, щоб ми, звісно, дуже уже скоро е, вивісили прапор перемоги і святкували цю перемогу, і е, творили хороше майбутнє для нашого міста.
Акція «Українська вишиванка» – ще один з найяскравіших елементів відзначення Дня міста, що бере свій початок з дві тисячі сьомого року. Цьогоріч флешмоб зібрав понад тисячу людей і знову став символом єдності та патріотизму. Учасники акції створили на Майдані цифру дев'ятсот сорок, що символізує дату першої писемної згадки про Луцьк. До ювілейного флешмобу приєднався луцький міський голова Ігор Поліщук, його заступники та депутати міської ради.